Перехрестя такої-то і такої-то, і пілять, там може бути, не знаю, Авеніда Корієнтес, там три тисячі вісімсот двадцять якийсь там будинок, тобто там <laughs> наступний інший кінець Аргентини. От, е, тоді, е, так, значить, да, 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 да. Тоже такі от, всі, теж ці райони, треба знати, що де. Це обеліск, е, по-моєму, на проголошення незалежності Аргентини, це так само перетин двох, е, е, якби бачимо тут, що теж, що це регулярна забудова, таке от воно все таке біле та красиве, теж квадратами, широченні авеню. От. А оце е, ці от туристичні райони. Вони Ла-Бока, Ла-Бока Род, ніби уста, це, це один з найстарших ніби цих кварталів. Він біля порту знаходиться, ніби це устя, уста міста, туди приїжджали ці нові, приїжджали кораблі з емігрантами. От, і от чому воно пофарбовано в такі страшні, ну так кольорове, тому що, ну, є така легенда, я не знаю, наскільки воно перевірено, що це просто лишали, фарба лишалася від того, що фарбували кораблі, і люди просто тягнули її е, додому і розфарбовували стіни. Тому що це насправді бараки. Тобто зараз там це туристична атракція, там ніхто не живе, але це просто бараки. Там, по-моєму, навіть туалети були якось винесені окремо, там не було каналізації, ну там такі умови життя були повністю не такі. Ну, але зараз це такий от туристичний район, там гуляють всі туристи, роблять фотографії на фоні цих красивих будинків кольорових. От. Ель Колон. А, це Буенос Айрес на мене справив враження, що це місто театрів і книгарень. Там буквально в кожному, ну нехай на, ну, не в кожному кварталі, напевно, трохи менше, але дуже багато театрів. Їх прямо зразу будували театрами. Тобто це не таке, що театральна студія в підвалі там чогось, а стоїть театр, як на Заньковецькій. І їх неміряно, цих театрів. От, е, і книгарні, які працюють практично круглодобово. Ну, як, дійсно, є які круглодобово, є які до третьої-четвертої ранку. Тобто це місто теж, яке не, ну, яке не спить. Там постійно продається кава, це все п'ється, там йдеться в книгарні, причому абсолютно різноманітних мастей, там нові книжки, БУ книжки, такі сякі різні, все що завгодно. І там дійсно дуже багато людей, які читають. Це дуже було <laughs> приємно якось спостерігати. От, і цей Колон найбільший театр, я не пам'ятаю, наскільки тисяч місць. От, е, ну, п'ять ярусів, це так серйозно. І тут відбувалися всі основні, ну, якби, якщо говорити про історію танго, то тут грали е, всі найвідоміші оркестри, тобто ті, хто, якщо ти вже, якщо ти грав в Колон, то ти ставав зіркою автоматично. Тобто там було все там так. Вот. Це теж, я перепрошую за якість фотографії, це Ель Атенео. Це теж колись був театр, і його пізніше перетворили на книгарню. Тобто на кожному ярусі продаються книжки, на сцені знаходиться кафе, І е, така от атмосфера там. От, це є такі, це філетеадо. Філетеадо – це такий суто буенос-айреський спосіб розпису всього. Він базується на там дуже багато квітів, такі от вигнуті такі е, химерні лінії. Він виник десь в роках тридцятих, напевно. І е, досі він такий, є такий, фірм, такий фірмовий е, знак Буенос-Айреса, і так розписується все. Ну, все, там будинки, е, такі роблять татуювання, це можна побачити на, на чому, на маши, машини так розфарбовують. Е, всякі можливі сувеніри так декоруються, там пляшки з-під Кока-Коли, ну все на світі, це такий от їхній е, да, спосіб розмальовування. І е, Карлос Гардель, Карлос Гардель це, ну, наскільки я зрозуміла, це як Тарас Шевченко. Тобто ти, ти їдеш по, по, по місті, ти бачиш зображення Карлоса Гарделя тут, там, там може бути зображений на будинку, на тому, на цьому. Це співак танго. Тобто це найвідоміший співак танго, який загинув в тридцять п'ятому, тобто його кар'єра була це перша третина двадцятого століття, але він настільки символічний постать для Аргентини, що це фактично аргентинський, це от Гардель, <laughs> якби там forever. От, і такі от в філети дуже часто вставляються або портрети відомих людей, наприклад, Марадони, або зображення святих, або ну, кого угодно. То просто от головне, щоб воно було в такій от філігранній цій от штуці, це було, буде, е, це буде такий буенос-айреський. А от Мафальда, Мафальда це е, персонаж коміксів. Дуже така, е, дуже така, е, як це сказати, е, любопитна Варвара. Е, така дівчинка маленька, яка постійно задає дуже, дуже дорослі запитання. Там дуже багато філетеадо з Мафальдою. Ну, це таке дуже, якби, поза Аргентиною цей комікс не був настільки популярний, ні в Америці, ніде, ніде інде. От, і, значить, це пам'ятник Мафальді, вона сидить так на лавочці, є багато цих філетів з, з нею також. А це наша українська церква, це Володимира Ольги. <laughs> Не пощастило туди війти, але просто, що я так розумію, що наша е, діаспора там така достатньо вагома, вона там є. Е, значить, навіть в моїй сім'ї їздили на заробітки колись в Аргентину, правда, верталися звідти, так що є там така от церква. Це е, <laughs> енсалада, це мене дуже вразило, да, салат олів'є, називався енсалада руса. Можна собі таке купити.
Він всюди салат Руса.
Mm-hmm. Тут, е, дуже багато, ну, так би пов'язано з танго в, в, цьому, в Буенос-Айресі, тому що це таке місто танго. Е, це пам'ятник танго, <laughs> це такий розтягнутий бандонеон. Е, достатньо недавно він відкритий цей пам'ятник танго. Е, потім там Дуже багато діячів танго похованих на, на цвинтарях, там люди, теж туристи дуже, дуже туди ходять, значить, подивитися на ці могили. Його танцюють на вулиці, ну, не можна сказати, що там просто на тебе це танго кидається. Нема такого, треба теж там пошукати, там піти в якісь більш туристичні такі дільниці, де продають якісь там такі національні безділушки, там тобі, там вже будуть пари, які танцюють на вулиці за якісь там такі подаяння. Вот, е... Танго не лунає кругом, як я думала, що це просто ти приїжджаєш і тебе <laughs> зустрічає. Ні, такого немає. Треба теж ходити там в певні місця, щоб почути це. Ну, але це, це така більш туристична, тепер більш туристична атракція, тому що є там мільйони цих всяких е, яких, сувенірчиків, або фігурок, які танцюють танго, або обкладинок з партитур танго. Ну, це така більш, більш, більш туристична річ. Ну, але що мене вразило в Буенос-Айресі, це те, що він явно виглядав бідніший за Нью Йорк, <laughs> а оскільки я туди попала зразу, без, ну, не заїжджаючи в Україну, мене це сильно вразило, тому що там було дуже, воно, воно теж, ну, велике місто, дійсно дуже велике, але ти бачиш, ну, що там якби є дуже великий контраст між багатими і бідними, що <clears throat> бездомні живуть прямо на вулиці або в закинутих будинках, і ці закинуті будинки можуть бути в центрі міста. І вони їх просто займають, і, ти, і видно, що там живуть сім'ї з маленькими дітьми, і такі всякі інші штуки. І там так само є такі дуже великі напруження між іммігрантами, які приїжджають туди з Болівії в основному, їх видно, тому що вони іншого типу, в них темніша шкіра, вужчі очі. І просто я коли приїхала туди, я знала, що там точно є тридцять другий автобус, він їде ззаду аеропорта, от я собі там прочитала в якомусь блозі, я йду на цей автобус. Я дійсно прийшла на цей автобус, і коли цей автобус забився просто там, <laughs> тобто він їхав по всіх оцих от таких районах в центр. І там в блозі цього написано не було. Там було, <laughs> коли ти розумієш, що да, що це, звісно, це не то, чого ти чекав, що тут видно, що люди тут тяжко працюють, і що це ці робітничі такі якісь квартали, і там така бідося. Ну, ну, потім назад я вже їхала в таксі, тому що я справді боялася. І кому я це не розказувала, там я жила в хостелі, як, звичайно, всі живуть, що я їхала цим автобусом, він каже, ти, ну, ти смілива. Я кажу, так, я така смілива, просто я не знала, що є інший вихід, що, що є якийсь інший транспорт. От, ну і там дуже багато таких от будинків, які такі трохи погризані. От, це конфітерія «Ідеаль», це просто, ну, якби, одна з найстарших мілонг. Це е, конфітерія, і це там, де е, продають солодощі. І це така двоповерхова, е, двоповерхове таке кафе, і воно в такій сецесії, сецесії в двадцятих роках збудовано. І там от танцювали танго з тих таких двадцятих років. Там мармур, дзеркала, всякі речі, такі там все дуже традиційно. І я дуже багато років мріяла потанцювати там, тому що там дивили, дивилася відео в Ютубі, як люди там танцюють, там, там цілий фільм бі бі сі зняли. І мені так було дуже цей от, туди мені треба було в цю конфітерію «Ідеаль».
Оце ж ми, якби, ну, там є, там, якби, дуже такі атмос-, це дуже такі атмосферні ці місця. Якби ти, якби бачиш, що якби це все минуле, минуле там, ну, там все є, там все конденсовано насправді.
Що, вдалося потанцювати?
Прошу?
Вдалося потанцювати?
Дуже навіть, да. Тому що, ну, танго-туризм — це така теж штука, це окрема тема, я можу про це дуже багато розказувати. Але е, є така річ, що е, жінки, які приїжджають з Східної Європи, вони зазвичай дуже добре танцюють, тому що вони помішані на техніці. Тобто вони готові платити будь-які гроші, чим вони, в принципі, і займаються, для того, щоб танцювати добре. А аргентинські жінки, вони не заморочуються цим. Вони знають, що, що вони і так будуть танцювати. І е, якби аргентинські чоловіки на мілонгах, коли вони знають, що там є російські туристки, ну, зазвичай це російські, тому що у нас чехи всіх одні, вони, вони хочуть танцювати з ними, тому що це дійсно, вони знають, що це хороша техніка. Е, якби в нас, якби, <laughs> так склалося історично, що танго — це така, таке заняття у вільний від роботи час, і там зазвичай, в, на, в наших, в Америці такого немає. В нас е, гендерний баланс зазвичай трошки викривлений в сторону жінок, що жінок завжди більше. І здається, що якщо ти будеш танцювати краще, не знаю, то значить ти будеш танцювати більше. І е, в Аргентині цього немає, вони так будуть танцювати, скільки захочуть. Вони не заморочені на техніці настільки, скільки наші. Ну, якби. От, але якби, коли чули, що я, боже, ну, якби там кожен готовий з тобою поділитися своїми враженнями про танцювання з туристками. Боже, як не кажу, ці росіянки, господи. А це ж була це минулого тижня, це з Сінгапура, як вона танцювала? <laughs> Там просто, бо люди отримують теж такі от враження про цілий світ, тому що всі їдуть до них танцювати. Але то, що я приїхала, це були, для мене були літні канікули, у них була зима. І е, оскільки в Європі було літо, то всі хороші танцюристи і ті, хто могли цим заробити, давати якісь уроки або виступати, вони їдуть на, це, на, на європейське літо в Європу з гастролями. А там залишаються тільки, ну, ті, хто <laughs> якби, не викладає, ну, якісь звичайні, звичайні люди, які зазвичай цим просто займаються, не заробляють. Тобто, з одного боку, мені більше повезло, тому що я побачила більш реальну картину, не викривлену цим таким е, якимсь е, туристичним ажіотажем чи що. Тому що, наприклад, там багато мілонг, багато мілонга — це місце, де танцюють танго. От я просто, наприклад, колись зайшла в одну з них, і я побачила чоловік двадцять з Нью Йорка. Мені захотілося зразу звідти вийти, тому що, ну, це якби, come on, я їх бачила так <laughs> цілий рік. Якби, ну, це ж, просто з Нью Йорка люди літають набагато частіше. Буенос Айрес для них це просто, для них це якби достатньо близько і, і недорого. З, з України, Росії це, мені здається, що це набагато більша подія туди поїхати. От. Ну і тут Карлос Гардель кругом. От. На цьому я, напевно, закінчу свою презентацію, тому що це було так... Ем, Так тільки фрагментарно, але просто розказувати, напевно, є дуже багато що. Може, якщо у вас є якісь запитання конкретні, то я можу на них відповісти. Так, будь ласка.
Розкажіть про людей в Аргентині і в Нью Йорку, взагалі там різні нації, але все ж таки.
В Нью Йорку там залежить від того, ну, там все дуже залежить від того, де спілку-, де спілкуватися, з ким спілкуватися. Сама така розповсюджена ситуація в Нью Йорку — це коли збирається якась певна група людей, через якусь певну кількість часу і випитого алкоголю люди розбиваються в таких різних групках, і ти чуєш вже як мінімум три-чотири різні мови. Тобто там знаходиш співрозмовника з якогось там свого краю, і у вас вже розмова інша. В Нью Йорку дуже, я так розумію, на людей впливає система <laughs> політкоректності і ця, ці коди їхнього спілкування, вони дуже збивають з толку, тому що якби на поверхні всі тобі бажають хорошого дня, там, то хорошого того, хорошого того, там, так тобі ніби посміхають, але ну, якби ці всі посмішки настільки надумані, якби, особливо в Манхеттені. Десь уже в таких національних дільницях, там це вже бли-, ну, якби, вже ближче до, до, до життя. Мені найбільше подобались такі місця, де люди, які там, які там працюють, вони не мають ніякого кон-, ніякого конфлікту між тим, що вони роблять і що би вони хотіли робити. Ти, наприклад, ти сходиш в Starbucks, якимось дуже <laughs> кав'ярня Starbucks, які працюють такі великі чорні хлопці, і вони, вони працюють співаючи і танцюючи, і ти розумієш, що це все класно у нас, і якби у них, ну, ніяких проблем <laughs> немає. Там вже більше там якісь банки і так далі, там вже там все ж так більше напружено. От, е, потім, хочу сказати, просто я була в, в такій більш такій стерильній ситуації, оскільки я була в університеті, коли ти там постійно перебуваєш з, з, з іншими студентами десь там. І університет це, я можу порівняти тільки зі своїм університетом. Я вчилась в Києво-Могилянській академії, і мені здалося, що ми там дуже сильно вчились, що ми там дуже е, сильно, ну, якби напружувалися і так далі. Просто я порівняно з тим, що там було, я зрозуміла, що ми просто відпочивали. Що американські студенти, вони просто, вони навіть не впах, не пашуть, а не впахивають. От, і через те там от, так само ця американська культура, оскільки вона ставить дуже високі стандарти, не потрібно, там настільки висока конкуренція між людьми, що ти приходиш на факультет, таке враження, що я не знаю, там просто тебе готові убити, що там дуже, ну, якби рівень стресу цього такого, що я можу бути не кращим за когось, а треба бути кращим за когось, там треба. Наприклад, у нас була така система, що на кожному семінарі ти повинен сказати, сказати щось. І це для людей, які говорять менше, або яким важче війти в дискусію, це був, це було пекло. Але треба було це робити, тому що система Система таке вимагала, і якби там на моєму факультеті ми вчились, там були люди від двадцяти шести до тридцяти шести, напевно, років, і в них попередні освіти були, ну, могли б бути які-небудь Кембридж. Я взагалі не розуміла, про що вони говорять. Я просто слів не розуміла. Там лексика така, що просто... Але тобі треба вступати в якийсь контакт, да, там, знаходити які-то там такі от. Ну, тобто, я, я просто пам'ятаю, що це дуже високий рівень стресу. І що, і що воно міняється як в калейдоскопі. Ти, наприклад, коли йдеш Брукліном, ти можеш проїжджати, наприклад, е, <laughs> або, наприклад, п'ятниця вечір, або субота ранок, е, яка-небудь хасидська дільниця, там люди талес носять, <laughs> люди там, не знаю, якісь там, мало того, що вони пейси, там, всі ці штуки, далі ми їдемо, тут сальсу вже грають, там, потім Брайтон Біч, тут куриця по-французьки, ну, тобто, там, і ти на якомусь етапі ти вже втрачаєш просто чутливість, вже настільки, якби, цей калейдоскоп, ну, хорошо, ну, да, раді Бога, ну, якщо це так, то, якби, отаке. Ем, потім дуже багато людей незадоволених всім, дуже багато, особливо на пляжі, там, коли, наприклад, сидиш, до тебе завжди хтось підійде, пожаліться на життя, там, що мене дуже дивувало, насправді, що здавалося, що просто рай вже, куди ж далі. Вот. Ці от божевільні, божевільні спочатку лякають, наприклад, ну, там є такі певні там види божевільні, там є вони проповідники, вони розказують, що там пекло, про апокаліпсис. Ті от такі є, да. Потім є вуличні музиканти, дуже багато танці... вуличних танцюристів. Це дуже класно, тому що вони танцюють хіп-хоп. І е, мені найбільше сподобалося, як танцюють хіп-хоп в метро, тому що е, вони приходять, вони мають цей бумбокс, такі, е, такі афроамериканські підлітки. Вони такі, вони настільки зграбні, вони такі штуки роблять, господи, вони, зав... вони не то, що вони там білкою, отак от по цих от перилах наверх, вони зависали на перилах під, під стелею, ніколи нікого не вдарили. Ну, вони таким чином гроші збирають просто, але те, що це є от їхня культура, вони реально десь там в якомусь підвалі от, тренуються, і от вони танцюють, звісно, просто це таке. Ну, у них там є ще місця, якісь, наприклад, в Центральному парку теж не танцюють, але це ж так от по метро. Вуличні музиканти, там є такі дільниці в метро, де, не в метро, взагалі в Нью-Йорку, де ти не знаєш, який час це, чи це, це день, чи це ніч. Ти йдеш біля універу, там дуже багато барів, клубів, цього такого всього студентського якогось такого рівня, і ти не знаєш, чи це день, чи це ніч, що це таке, типу, тому що людей завжди однакова кількість, вони завжди чимось зайняті, вони ніколи не закриваються. От. Бари — це спеціальна така культура барна. У них <laughs> дуже барів в Нью-Йорку стільки, що можна за бажання, можна кожного дня ходити в інший бар і розказувати там якусь іншу історію про себе, і ти ніколи більше не зустрінеш тих людей, яким ти їх розказав, цю історію. І є люди, які таким теж займалися, то можна таке робити. Там можна все, що, там можна, можна, що, там можна робити все, що завгодно, тому що, ну, дуже великий рівень якоїсь імперсональності, чи що там, що настільки такий потік цих людей великий, тому що там порахували, що за день в Нью-Йорку ти бачиш як мінімум від двох до п'яти тисяч людей десь там, ну, по метро, ну, ти помічаєш десь там, то, то якби ти Такого, <laughs> можеш смішатися з толпою, можеш видумати собі там ще щось. От. Так що таке.
А скільки взагалі мешканців Нью Йорку офіційно?
дванадцять мільйонів. Я думаю, що, по-моєму, офіційно дев'ять.
Є малий Нью Йорк, є великий Нью Йорк.
Це, це центральна частина де?
А, ну, з пригородом, я не знаю це вже. Я зупинилась на цифрі дванадцять.
вісімнадцять приблизно.
І Буенос Айрес так само має дванадцять, дванадцять мільйонів. У Буенос Айрес я менше встигла розібратися, тому що я там була <laughs> набагато менше і е, якби в Буенос Айресі мало хто говорив по-англійськи. Тому я знала, що треба вивчити хоча б якусь там частину іспанської, тобто, але мені її не вистачало для того, щоб якось ввійти, ну, в якийсь такий більший контакт. Вони страшно дружелюбні, дуже. Вони тебе завжди кудись там запросять і дійсно там будуть, там, там проведуть, запро-, там щось там таке. Дуже, ну, якби, допоможуть. От, це мені, <laughs> якби, це, це дуже було так мило. От. Е, завжди розкажуть, що та, от ви з України, а в мене швея з України, або там ще там хтось, мене там був родич з України, і там ще це, це такого масового. Вони дуже люблять, мені так здається, що дуже люблять своє місто. Е, Буенос Айрес, і колись просто мене він, чесно ка-, чесно кажучи, не, не дуже вразив. Я якось так мала необережність комусь це сказати, я наткнулася на таку якби хвилю з такого обурення, що як ти можеш таке говорити, наше місто там все таке прекрасне.
Зажралась.
І
А порівняно з рівнем життя в Україні, наскільки вирізняється від
мені здається, що це десь приблизно так само. Ну, Буенос Айрес, так.
Київ і Буенос-Айрес порівняно.
Да. Львів, напевно.
Київ і
Ну, десь такого плану. Тільки то, що воно більше. Там можливостей більше, там, там, ну, воно більше, ну, географічно більше, там всього більше, як в будь-якому там такому метрополісі. Вот.
А злочинність де більше, Нью Йорку чи?
Я думаю, що в Буенос-Айресі. Да, в Буенос-Айресі. Мене навіть пограбували на вулиці в Буенос-Айресі. Ну, це таке може статися будь-де. Але то, що там видно, що е, ну, саме багато бездомних е, і багато якихось таких агресивних бездомних, які можуть там вимагати, підійти, підійти, дійсно вимагати грошей, там щось починати, якісь входити в якісь там такі от, е, якісь конфлікти, що це таке.
Гопніки.
Вот. І там є такі райони, в які про, там просто краще не виходити з, з автобуса. Там, там реально страшно, там я в думаю.
А поліції менше, так?
Тридцять друга група.
А поліції менше. Набагато менше поліції. Її практично не видно, чесно кажучи. Але покажу, що в таких містах, от я просто недавно була в Бразилії, місто називалось Бело-Орізончі. Я думаю, що, Бе-, що Ріо теж має таке саме, що поліція зазвичай чомусь дислокується в багатих районах, для того, щоб, щоб оберігати багатих людей. А там, де вони розуміють, що вони з тим вже нічого не можуть зробити, <laughs> вони навіть не, не, не пхаються, а чого.
Просто я розумію, що це те, що зробив Джуліані з Нью-Йорком, це була якась така, не то щоб унікальна, але така, ну, прецедентна якась така подія, що він почав, він почав навпаки, не з великої злочинності, а з дрібної. Він почав е, встановлювати нам щось, почав з метро взагалі, що дуже багато людей не платили за метро в Нью-Йорку. Він почав це, а, почали, їх почали арештовувати і ставити тако в ряд в цьому метро в наручниках. Тобто, така стовп цієї ганьби. І воно, і потім почали ті, ті графіті, вони, по-моєму, замальовували графіті, якось ремонтували парковки.
Мили, мили, стирали.
Та-та-та. І все. І, і от і з малої злочинності от воно вже якось потім це е, пацифікувалося. Але от відчуття таке насправді, ну, це мої такі от, таке було відчуття, що типу, ну, до чого ми вже якби скотилися, що, щоб нам потрібен закон, що ми не можемо себе нормально поводити, нам потрібен, ну, якийсь закон, тобто хтось з палкою, хто буде стояти, казати, що от тут от в статті такій, то написано, що не можна кидати там окурки куди-то там. От, що якби люди вже <laughs> самі от вони не можуть подумати, що так от робити не варто. Потім ще в Нью-Йорку є, ну, метро <laughs> чим славне, що там, звичайно, є щурі. Щурі, там їх вивести неможливо. Їх є або більше, або менше. Так, щоб їх не було зовсім, це не, ну, якби не, нема такого, щоб щурі кудись пропали. Вот. І <laughs> там, а потім що там ще таке?
А вони в метро чи на вулиці?
Вони в метро. Ну, на вулицях вони теж є, але в метро вони є однозначно.
А на вулиці?
Вони є в Манхеттені, в Квінсі, де завгодно.
Живі бігають по станціях чи що?
Прошу?
По станціях бігають?
Да, вони, вони лазять там, от, де, ці, де рейки внизу, але по станції теж можуть собі так, і на них вже просто ніхто навіть не реагує. Так тільки хто реагує, то видно, що вже не звикли, якби, <laughs> думають, що це щось виняткове якесь. Да. Ні, це є.
А дорого взагалі ще жити?
Прошу?
Можете розказати? Таксі, метро, скільки коштує, харчування різне там.
В Нью-Йорку? Метро коштує два п'ятдесят, таксі коштує, от я не скажу скільки. Я, я просто не пам'ятаю там ті тарифи. Але я знаю, що люди, які живуть в Манхеттені, вони не користуються метро. Для них інші, ну тобто, якщо ти дійсно живеш в Манхеттені, для тебе оці всі інші, там Бруклін, Квінс, щось, це інша країна, це навіть не інше місто. Це, і вони не користуються метро, вони користуються виключно таксі. Я думаю, що це не настільки. Тому що якщо в межах Манхеттена, а, ти на таксі не поїде нікуди. Таксі буде в межах Манхеттена їздити. Якщо тобі треба в Бруклін, іди в метро, тому що таксі тебе просто не візьме. І там оці от такі красиві жовті таксі є тільки в Манхеттені, тому всіх інших вони теж є, але це такі якісь чорні джипи, це такі, щось таке зовсім інше. Воно називається Car Service. Це воно вже не називається таке красиве, це Манхеттен. Ні, ні, New York City Taxi. Воно вже так, ні. Це воно тільки, тільки в Манхеттені, так.
Там Кафес.
Да. Ну.
Скільки коштують квиточки на авіапереліт І які авіалінії краще?
Ем, я не можу сказати точно. Я можу сказати про, е, я тільки <laughs> про Буенос Айрес можу сказати. Тому що я не купляла сама квитки в Нью Йорк, їх купала, їх купляла програма, тому я не можу тут нічого порадити.
Мгм.
В Буенос Айрес, по-моєму, е, оці Aerolíneas Argentinas, і е, якось воно сполучає. Я, я пам'ятаю, що от Київ, Франкфурт, Франкфурт, Буенос Айрес і назад кошту, може коштувати тисячу доларів. Це мінімальна ціна, за яку можна з Аргентини назад. І з Бразилії десь приблизно тисячу двісті може бути. А от в Америку я не, не знаю.
Скільки проживання в Аргентині обходиться приблизно?
А там достатньо дешево. Там, от, там все місто складає, там дуже багато хостелів. Зараз дуже. І е, можна жити, наскільки я там платила. Я платила доларів вісім, напевно, чи шість. Ну, якщо ви хочете якісь кращі умови, там в районі двадцяти, це будуть вже дуже хороші умови. Е, платити за хостел. В них зазвичай є школа кухні, і всі ці, всі продукти це достатньо дешево. Ну і там <laughs> хто захоплюється м'ясом, аргентинська економіка ж базується фактично на телятині і на шкірі. Там всі вироби з шкіри це дуже красиві, дуже такого ніде я не бачила. Там ж, якби все це ж, те, що вони виробляють прекрасне взуття. Там знаходиться найбільший магазин, найбільший магазин в світі з взуттям. Танцювальним і таким, тому що танго взуття – це так само дуже велика індустрія. Воно може бути дуже, дуже дороге, там дуже філігранне. І, значить, м'ясо, м'ясо є люб, до кольору до вибору, і воно дуже дешеве. От, так що там, в принципі, недорого. Ну, тут Буенос Айрес, якби він знаходиться через, через протоку, цей Мар-дель-Плата від Монтевідео. Якщо їхати, можна паромом виїхати в Уругвай і вернутися в той самий день. В іншу країну можна з'їздити. Це так багато хто робив в нашому хостелі. Ну, Аргентина ще має такі прелісті, як, наприклад, Мендоса. Місто Мендоса – це вино, виноградник, ні, виноробні, не знаю, як це, винарні. Я кажу, що якщо ви їдете в Мендосу на тиждень, то будете пам'ятати тільки перших два дні. Тому що там, якби, <laughs> випиваєте цього вина неміряно, кажуть, що дуже добре то вино. От, це все страшно дешево і, значить, такий от є вид розваг. От.
Віза була потрібна?
В Аргентину мені, напевно, було мені останній була потрібна віза, зараз вже не потрібна віза в Аргентину, не потрібна віза фактично ні в Бразилію, по-моєму, вже дуже мало латиноамериканських країн, які, в які нам потрібна віза. Мені ще ставили візу в, в консулаті в Нью-Йорку, така ціла, цілий декрет, що така-то й така-то їде в Буенос-Айрес, тому що вона буде робити то-то, там така велика сторінка і <laughs> така заламінована, вони тиждень робили візу, я такого ніколи не бачила, що це така, що це така суперкраїна Аргентина, що там треба було здавати. А, і ще проходила співбесіду з консулом. Вона ще питала, що це мені так, ну, на що це мені взагалі? <laughs> Да, було так цікаво. Ну, тепер вже ні, тепер вже можна так просто летіти. Тепер віза не потрібна. От.
Більше немає запитань, то дуже вам дякую за увагу.
Дякую.
Дякую.